Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні буде відео про результати діяльності міських голів і депутатів. На прикладі одного з міст. Бо якщо ми кажемо про майбутнє, ми маємо розуміти, розуміти, що майбутнє може бути при тому, що на посадах будуть ті люди, які розуміють, що треба робити. І ми сьогодні роздивимось місто Суми. І вже в кінці відео буде заклик до кожного і до всіх мешканців, що треба зрозуміти всім нам, щоб не було ось таких наслідків, про які ми зараз будемо казати. Так ось, місто Суми. Це місто колись було промисловим серцем північного сходу України. Тоді ще тисячі людей працювали на заводах. І ці заводи знали в усьому світі. Розумієте? Коли люди працювали на заводах, відповідно, тоді було наповнення до бюджетів. Тоді можна казати про майбутнє, про розвиток, про перспективи. Сьогодні, якщо ми кажемо про місто Суми, це порожні цехи, закриті підприємства, люди, які виїхали за кордон у пошуках заробітку. Все, цього зараз немає. Навіть перспективи немає. І куди ж поділися ці працівники? Їх було дуже багато, десятки тисяч працівників. Зараз цього немає, все. І головне, хто винен у тому, що саме Суми перетворилися на місто-привид без виробництва. Це вже місто, про яке не можна казати, що воно має якусь перспективу. Про те, що воно може розвиватися. Ні, цього немає. Бо все було зроблено головами, депутатами. І вони призвели ось до сьогоднішніх таких наслідків, які відчутні не тільки мешканцям, а й взагалі відчутні на розвитку держави. І ось історія підприємств. Сумське ен ве о. Колись це був гігант машинобудування. Замовлення було з усього світу. Зараз Майже це непрацююче підприємство. Дуже прикро казати такі слова, але так воно є. Непрацююче підприємство, майже не працююче. Суди відбуваються, заборгованості по заробітній платі. До речі, перше місце в Україні по заборгованості. Хімпром – це був хімічний гігант, що забезпечував Україну і експорт. Тепер це мертві цехи, борги, отруйні відходи для міста. Селмі виробляли високоточну електроніку для науки й армії. Вдумайтесь тільки. Тепер лише залишилась назва Селмі. Центроліт, фарфоровий завод, м'ясокомбінат, інші підприємства. Тисячі було робочих місць. Сьогодні лише це руїни, в прямому смислі слова руїни. Території пустують або віддані під склади. Уявіть оцю ситуацію, що було і що зараз є. І це не просто підприємства, про які ми кажемо, це життя десятків тисяч сімей. Люди жили, люди мали перспективу, розвиток, щось планували. А тепер цього немає. Але вони були доведені до банкрутства, ці підприємства, розкрадені, приватизовані в нікуди. Все. І тут питання виникає. А де були міські голови, всі міські голови, разом з депутатами міської ради? Міські голови Андронов, Омельченко, Мінаєв, Лисенко, сьогоднішній виконуючий обов'язки міського голови Кобзар. Де всі вони були? Чим байдуже? А депутати всіх созивів, де вони? Що вони робили? Ось результат їхньої діяльності. Спільний результат. Ось що таке посада, ось що таке розуміння і ось що таке діяльність і наслідки відповідні. За всі роки жоден міський голова міста Суми не мав реальної стратегії розвитку промисловості. Нема, не було у них оцього, не було цього у них, не було. Вони займалися чим завгодно, виборами, політичними ігрищами, піарами, будь-чим займалися. Але не головним.
робочими місця, місцями для сумчан. Вони не задавалися цими питаннями. Вони вважали, це приватне підприємство або державне підприємство, ми ж не маємо до нього відношення. Хай працюють, як працюють, все. На що вони були здатні, це прийти на свята, привітати колектив, щось вручити, відзнаки, слово сказати під камери, що прийшов вже представник влади, міський голова, сказав своє слово і все. Оце, оця вся їхня діяльність і все їхнє розуміння. Ось чим вони займалися. Замість заводів з'являлися супермаркети, базари, перевалочні бази. Але якщо поглянути з боку законодавства, це Конституція України, Закон України про місцеве самоврядування, Закон України про статус депутатів місцевих рад, Європейська хартія, то влада місцева зобов'язана захищати інтереси громад. Де цей захист був? Де він був? Який цей захист був? По відношенню до підприємств. Щоб вони збереглися і щоб там залишилися люди. Але всі вони разом, оці міські голови з депутатами, навіть не спромоглися прочитати базового законодавства. Не те, щоб зрозуміти, а не спромоглися навіть прочитати, що там наголошено, які там повноваження і чим вони повинні були займатися. Які ж наслідки для людей? А це масовий виїзд молоді на заробітки. В більшості залишилися пенсіонери, місто старіє, місто Суми старіє. Заробітні плати у сфері послуг мізерні. Суми втратили статус промислового міста. Це вже не промислове місто. Тисячі працівників просто зникли з міста. Хтось у Польщі чи Чехії, хтось у Києві, а хтось взагалі без роботи. Ось що показали міські голови разом з депутатами своєю діяльністю. Місто втратило свій хребет, тобто місто не стоїть вже чітко і твердо на ногах, бо промисловості немає. І це пряма відповідальність тих виборців, бо не тільки оцих голів місцевої ради і депутатів, а це ще відповідальність виборців. Тобто мешканців міста Сум, які обирали в міську раду та на посаду міського голови оцих людей, які призвели своєю діяльністю до ось таких наслідків. Бо вони не втручалися, вони не задавалися цим питанням. І ось фінальне, шановні глядачі, Суми могли бути сильним промисловим містом. Могли бути. Але їх зробили перевалочною базою. Без, без виробництва. Виробництва майже немає. І поки депутати та міські голови закривали свої очі, підприємства гинули одне за одним. І питання просте, а куди поділися робітники? А відповідь ще простіша. Їхнє майбутнє вкрали ті, хто мав його захищати. І ось я звертаюсь до мешканців міста Сум, і не тільки до мешканців, до інших людей, у яких майже такі є проблемні питання там, де вони мешкають, стосовно виробництва. Подумайте, в першу чергу, перш ніж голосувати за тих, хто вже знищив місто, але при цьому вони будуть йти, будуть йти як кандидати і розповідати, що ми все зробимо, якщо ви нас оберете. Подумайте дуже ретельно над цим, кого ви обираєте і що вони зробили. Тому, шановні, сьогоднішнє наше відео дуже емоційне. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайтесь, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про дійсність, яка є в Україні на прикладі міста Суми. Всім вам дякую і до нових зустрічей.